Вітаю! Цікаво, як взагалі з чогось такого простого, як лінія, народжуються цілі складні тривимірні світи. Сьогодні ми якраз і спробуємо розібрати простір на його, так би мовити, фундаментальні цеглинки. Почнемо з ліній, а дійдемо аж до об'ємних фігур. Гарантую, це буде набагато жвавіше, ніж на шкільних уроках геометрії. Отже, наш план такий. Спочатку розберемося з правилами, за якими живуть і взаємодіють лінії. Потім на їхній основі побудуємо цілу карту. Далі зробимо крок у третій вимір і нарешті навчимося вимірювати простір, який нас оточує. Поїхали! Усе велике, як відомо, починається з малого. У нашому випадку – зі звичайної лінії. Але навіть у такої простої речі є свої правила поведінки, особливо, коли на сцені з'являється ще одна лінія.
Коли дві прямі зустрічаються на площині, вони перетинаються в одній точці. Здавалося б, ну, що тут такого? Але найцікавіше – це як саме вони перетинаються. Від цього, повірте, залежить дуже багато.
І от існує один такий, знаєте, ідеальний варіант їхньої зустрічі – рівно під прямим кутом, тобто 90 градусів. Такі лінії її називають перпендикулярними. І цей зв'язок настільки важливий і фундаментальний, що в математиці для нього є навіть окремий символ.
Ось, подивіться, класичний приклад. Прямі АБ і СД створюють такий ідеальний хрест у точці О. І це не просто якийсь малюнок, це, по суті, основа всього – від планування міських вулиць до каркасу хмарочоса.
Добре, а що якщо лінії вирішили ніколи не зустрічатися? Тоді ми маємо справу з паралельністю. Вони ніби біжать поруч в одній площині, завжди тримають однакову відстань, але їхні шляхи ніколи-ніколи не перетнуться.
Найкраща аналогія з реального життя, яку тільки можна придумати – залізничні колії. Вони ж можуть тягнутися на тисячі кілометрів і при цьому ідеально тримати дистанцію. Ось у цьому і є вся суть паралельності.
Отже, що ми маємо? Два основні типи стосунків між лініями. Вони або перетинаються, або паралельні. Звучить наче просто. Але що, якщо взяти ці прості правила і створити цілу систему для навігації у світі?
А давайте уявимо. Беремо дві перпендикулярні числові прямі. Одна проста дія, їхній перетин, створює неймовірно потужну річ. Систему, яка може дати унікальну адресу будь-якій, абсолютно будь-якій точці на площині.
І ця система називається координатною площиною. Горизонтальна лінія в ній грає роль осі X, а вертикальна – осі Y. А місце їхньої зустрічі, точка з координатами 0, 0, стає нашим головним орієнтиром, початком координат.
Це працює точнісінько, як у кінотеатрі. Номер ряду і номер місця дають вам одну єдину унікальну адресу. Так само і тут. Кожна точка отримує свою власну адресу з двох чисел. Це і є її координати.
Ну, система виглядає логічно, але як нею користуватися на практиці? Як, власно, знайти точну адресу будь-якої точки на цій карті?
А правила гри тут, дуже прості. Завжди стартуємо з центру, з точки 0, 0. Перший рух робимо по горизонталі, тобто вздовж осі Х, а другий по вертикалі, вздовж осі Y. От і все, більше нічого не треба.
Скажімо, нам треба знайти точку А з координатами -3, 4. Перше число -3 каже нам «рухайтесь на 3 кроки вліво». Друге – 4, а тепер на 4 кроки вгору. І вуаля, ось вона наша точка А.
Ми опанували плаский світ. Це чудово. Але давайте будемо чесними, наш реальний світ зовсім не плаский. Тож настав час додати третій вимір.
До цього моменту ми, по суті, жили у світі креслень. Але ж реальні об'єкти, які можна взяти в руки, мають не тільки довжину і ширину, правда? У них є ще й глибина або висота. Вони існують у трьох вимірах.
Ось подивіться. Зліва – плаский прямокутник. Це ніби креслення будинку на папері. А справа – його тривимірний родич – прямокутний паралелепіпед. А це вже, власне, сам будинок, який існує в просторі.
Насправді, ця фігура нам усім страшенно знайома. Це ж форма звичайної цеглини або коробки з-під взуття чи книги. Вона складається з 6 прямокутних сторін, які називають гранями, 12 ребер і 8 кутів вершин.
А ось і його особливий випадок. Якщо всі грані не просто якісь прямокутники, а ідеальні квадрати однакового розміру, то ми отримуємо куб. Це, мабуть, найсиметричніший з усіх паралелепіпедів.
Так, тепер, коли ми маємо справу з тривимірними об'єктами, виникає цілком логічне питання – а як виміряти простір, який вони займають всередині?
Ідея вимірювання об'єму насправді дуже інтуїтивна. Просто уявіть, що ми заповнюємо велику коробку маленькими стандартними кубиками, ну, скажімо, з ребром в 1 сантиметр. Кількість цих кубиків, яка туди вміститься, і буде її об'ємом.
Але погодьтеся, рахувати ці уявні кубики – це ж можна вічність витратити. На щастя, математика пропонує значно елегантніший шлях. Щоб знайти об'єм, треба всього-навсього перемножити три головні виміри фігури – її довжину, ширину і висоту. Тобто формула така – V дорівнює А помножити на B і помножити на С. Просто, правда ж?
А з кубом усе ще простіше. Оскільки всі його сторони абсолютно однакові, ми просто множимо довжину ребра само на себе тричі. В математиці це називається «піднести до куба». Тепер стає зрозуміло, звідки взагалі взялася ця назва.
Отже, ми пройшли весь шлях від простої лінії до вимірювання об'єму тривимірних фігур, навчилися описувати і положення, і розмір. Але, знаєте, залишається одне велике питання – а як описати зміну положення з часом? Тобто, як виміряти рух? Але це вже, мабуть, тема для наступного дослідження.